Усім доброго дня. Суспільно-політичне інформагентство «МЕДІАСТАР» продовжує працювати в режимі відеотрансляції. Сьогодні ми говоримо на тему двадцять другого червня. Нагадаю, за, саме завтра ми святкуємо сімдесяту річницю з початку Другої світової війни. І зараз у нас в гостях Михайло Стула, перший секретар Львівського обкому Компартії України. Доброго дня, пане Михайле.
Доброго здоров'я.
І перше запитання буде до вас, оскільки завтра було дуже багато прогнозів в інформаційному полі, яким буде завтрашній день, стосовно провокацій, стосовно того, що може повторитися така ж картинка, як дев'ятого травня. Ваша думка, ваші прогнози, ваше, ваше бачення.
Шановні глядачі наші, доброго здоров'я вам. Ви знаєте, от сьогодні в мене дуже багато інтерв'ю брали вже, і вчорашній день був насичений цим. Всі чекають чогось сенсації. Не зрозуміло від чого сенсації. І, до речі, так як ви сьогодні висловились, завтра буде сімдесятиріччя свята. Яке свято? Свято в тому, що е, німецька фашистська, фашистська Німеччина напала на Радянський Союз, завоювавши вже пів Європи. Хіба це називається святом? І всі чекають сенсації, не зрозуміло чого. Сьогодні було інтерв'ю і зарубіжних великих каналів, і наших каналів, і е, журналістів, і радіо, і телебачення, і е, які дають матеріали в засоби ЗМІ, які сьогодні видають, і в газетах, і в журналах. Ви знаєте, дивує ця позиція. Всі чекають від цього дня. От накалюється обстановка вже після дев'ятого травня, зразу на той же день заговорили, а що буде двадцять другого числа. Сьогодні їдеш по місту або за межами міста по об'їзній, всюди висять бікборди проплачені, а вони стоять сотні гривень, бікборди за, за ці дні. Теж так само задумайтесь, що буде двадцять другого числа. А що може бути двадцять другого числа? Кожен нормальний громадянин України, кожен нормальний громадянин е, Європи, кожен нормальний громадянин е, країни, які створилися на базі Радянського Союзу, завтра повинен вшанувати пам'ять тих, хто поклав свої голови за визволення е, своїх держав, в тому числі України, за визволення Радянського Союзу, за визволення Європи, якщо далі взяти, хоча Друга світова війна закінчилась тільки у вересні, але все ж таки початок був закладений, бо фашистів зупинили саме в Радянському Союзі, а не в Європі. Вони, фашисти прийшли всю Європу, дійшовши, і двадцять другого червня напали на Радянський Союз, відчули силу, що не зможуть завоювати і цю територію, а потім і весь світ. Я думаю, що саме страшне, то, що сьогодні деякі політичні сили в першу чергу нагнітають цю обстановку, деякі політичні сили, от перед ефіром ми розмовляли з деким тут, і вони кажуть, завтра з чотирьох годин всі будуть вже чекати, що буде. Бо з чотирьох годин вже деякі політичні сили, які сьогодні при владі на Львівщині, готують пікети, готують блокування того, щоб я, як громадянин, вшанувати пам'ять того, хто дав мені можливість сьогодні дивитись на мирне сонечко, сьогодні працювати і жити, сьогодні думати про майбутнє держави, сьогодні виховувати дітей і внуків. Вони сьогодні вже хочуть мені заборонити прийти і свою честь віддати тим, хто поклав голови, щоб в мене сьогодні було нормальне життя. Хоча його сьогодні нормально нема, нема в другому напрямку, що влада така в нас сьогодні, бо змінилося в нашій державі. Оце саме більша сенсація в тому, і Для журналістів, а саме гірше то, що у нас в суспільстві це робиться. Я собі не уявляю жодної країни світу, де можна так себе вести. Я думаю, що цей день не тільки в Європі, а в тих країнах, які сформувалися на базі Радянського Союзу, які сьогодні і не визнають радянську епоху, в тому числі Латвії, Литві і інших, я собі і там, думаю, так не дозволяють вести, як на Львівщині на даний час. Вся Україна зовсім інакше відноситься. По всій Україні завтра пройдуть дійсно мероприємства по вшануванню пам'яті. Оце якраз можна назвати їх так. І не більше. А то, що називають, <laughs> я, до речі, не то, що вам зауважу, але всі так журналісти говорять, от свято, свято, та нема свята, ніякого свята не буде, бо свято перемоги, це є свято перемоги, бо здобуту перемогу, але до перемоги йшли багато, майже п'ять років, чотири з лишнім років йшли до перемоги сорок п'ятого року. Якраз я думаю, що це саме страшне, якщо завтра влада не забезпечить порядок, якщо завтра політичні сили деякі не зрозуміють, що кожен громадянин має конституційне право для цього, кожен громадянин має е, своє моральне право, та ще християнська мораль якась є. Я думаю, що треба буде тоді ставити більш різко питання про заборону цих політичних сил, про розпуски таких рад, які це... А чого я кажу рад? Того, що депутати місцевого рівня дев'ятого травня були польовими командирами, але керували тими всіми побоїщами, що робилося. І сьогодні вони так само заправляють цим процесом. Це не секрет. Можливо, завтра вони будуть тіні, бо зрозуміло, що там багато кримінальних справ за ними вже йде. Але все ж таки, я думаю, що не треба цього робити сенсацію і повинно завтра пройти все мирно. І я думаю, що здоровий глузд повинен тут переважити.
Ну, тобто двадцять другого травня це не є свято, це є якась пам'ятна дата політей.
Це є пам'ять, це є пам'ятна дата того, ну як пам'ятна дата сказати, це є день, коли треба пам'ятати тих, бо фактично в той день фашистська Німеччина напала на Радянський Союз, а перші бої на Україні прийняла Львівська область на Лопатинській заставі. Я думаю, що ми, комуністи, завтра вшануємо пам'ять, поклавши квіти і вінки до всіх могил полеглих в роки Великої Вітчизняної війни, до всіх пам'ятників, які сьогодні є, до всіх меморіальних кладовищ. І в тому числі, я думаю, що це буде і на тому місці, де почалась Велика Вітчизняна війна на території України, саме з Лопатинської застави Львівської області.
Але ну, якщо це не є свято, якщо це є просто е, такий пам'ятний день в історії, то на вашу думку, чи потрібно приділяти стільки уваги?
Він, як сказати, він просто війшов в історію цей день, бо відбулася трагедія. І він війшов в історію як дійсно початок війни, як дійсно початок кровопролиття, як дійсно початок, коли гинули наші земляки, коли гинули всі народи України, народи Радянського Союзу. І того ми повинні про цей день пам'ятати завжди, доки буде світ існувати, доки буде наше покоління далі продовжувати своє життя, ми повинні про це завжди пам'ятати день.
Але на вашу думку, чи, ну, чи варто стільки уваги приділяти цьому дню, оскільки в ЗМІ дуже багато новин повідомлень і багато.
А я про це вам, я про це вам і говорив, а хто крім ЗМІ це робить? От, до, до речі, сьогодні теж Хочу просто до людей довести до відома, що хто оце провокував. Я тільки що сказав, дев'ятого травня завершилось, провокації зробили, побоїще зробили, і з десятого травня всі ЗМІ вже кричать, а що буде двадцять другого числа?
Але, але це, але це, але це і окремі політичні сили.
І, по, і, і в тому числі, якраз я хотів би правильне питання вже таке додати, і в тому числі окремі політичні сили, окремі політики почали різного роду заяви робити. А ми привеземо скільки людей, а ми привеземо скільки людей, а ми організуємо таке-то, а ми звеземо всієї України. Та не потрібно цього робити. Це дійсно поминальний день. І тут ще одне, у мене звернення до тих політичних сил, які не визнають свято, я вибачаю, свято перемоги, я правильно говорю це, які не визнають свято перемоги, до речі, бо вони рахуються на перемогу. А вчорашній, а завтрашній день, вони якраз для них свято, ви правильно говорите. Для цих же політиканів, які сьогодні від «Свободи», від інших політичних сил, які хлібом сіллю зустрічали Гітлерів тридцятого числа входження в Львів гітлерівців, які перед тим зробили зелений коридор з кровопролиттям наших земляків, крові куча пролили для того, щоб не їм зелену дорогу зробити і зустріти як своїх хазяїв вже. Ото як для них якраз мало бути без свято, вони рахуються. О, якраз чого журналісти сьогодні відзиваються, що свято. Свято для тих, хто сьогодні думав, що він переможе, але не перемогли. Народ не дав Україні цього зробити, народ Радянського Союзу, народ Європи не дали цього зробити. І це правильно було. Але ми знаємо, скільки в нас було зрадників, які стріляли в спину нашим солдатам. До речі, завтра ми положимо дійсно квіти до тих, а багато їх загинуло від тих, хто стріляв в спину, хто воював на стороні фашистської Німеччини. Це можна згадати і С Г Галичину, як би вони від цього не відхрещувалися, вони разом воювали. Це можна і ОУНовські організації згадати, це можна і банди формування бандерівські згадати, всі, які були на той час. І поліцаїв можна згадати, які були на території, які були на стороні фашистської Німеччини. І тут якраз це питання, я думаю, що загострювали саме більше журналісти, провокували, а в другому числі окремі політики собі політичний імідж роблять на цих провокаціях.
Ви згадали про, про іншу воюючу сторону в Другій світовій війні, і зараз дуже багато розмов є на тему щодо примирення ветеранів і воїнів УПА. На вашу думку, чи є якісь конструктивні кроки для цього, щоб зробити це примирення і щоб для, для співжиття цих двох сил?
Ну, розумієте, вже недалеко йде час, що не залишиться тих людей, яких можна примирювати, бо, ну, хоч не хоч, людина відповідно має відведено в цьому житті відповідну кількість років, а більшість ветеранів сьогодні вже поза вісімдесят п'ять років. Одно, що я сьогодні зустрічаю, ви знаєте, ветеранів УПА, Я починаю з ним спілкуватися, він кричить, я ветеран УПА. А оказується, він молодший від мене. Мені п'ятдесят з чимось, він ветеран УПА. Якого УПА, я не розумію, з ким він воював тоді. Це багато таких фактів є, до речі. Можете перевірити її посвідчення, вони заходять собі в мікроавтобус чи заходять в якийсь транспортний засіб, показують, я ветеран, десь молодий хлопець, він ветеран УПА, там написано, розумієте? Ну це посміховисько, дійсно, але примирення, ви розумієте, не можна примирити чого. Я, до речі, мабуть, і в вашому ефірі говорив, позаминулого року групу ветеранів, я тоді працював ще на Франківщині, запросили в Німеччину на святкування Дня Перемоги. В Німеччину. До речі, Львів не дає відсвяткувати День Перемоги, а в Німеччині з великими почестями святкують День Перемоги. В Німеччині сьогодні солдат радянського воїна-визволителя з маленькою дівчинкою на руці, може ви це знаєте, бо хто старше покоління знає, бо він колись був підручником всіх, і історії, і інших підручниках, коли ми вчилися в школі, виглажений так, щоб приїхав ще цей ветеран і сказав, ви знаєте, Михайло Мирославович, я прийшов до нього, як дзеркало відбиває. Можна брати бритву і голитися. Ну, бритися, голитися, воно на, на західному, так воно у нас говорять люди. Ви розумієте, наскільки повагою відносяться ті ж німці, та ж німецька нація до того радянського воїна-визволителя, бо він визволив їхню ж Німеччину від їхніх фашистів. А в нас, наоборот, все робиться. Чи можливо це примирення? І якраз він розказував такий приклад там, що е, зустрілись два ветерани, і один шкутильгаючий ветеран об'явили виступ одного з ветеранів з радянської армії. І коли він закінчив виступ, до нього шкутильгає старенький, ну, вибачте, що сказав так, людина е, німецької нації чи житель Німеччини, а як ми кажемо по-простому німець, йде до нього, шкутильгає, підходить до нього, а він назвав приклад того, як він е, не розстріляв, коли був бій, він фактично не розстріляв цей е, громадянин Німеччини, який воював, його заставляли йти воювати проти Радянського Союзу, його заставляла е, гітлерівська армія йти і вбивати людей, він не хотів цього робити. І він скинув зброю, і це в нього не вистрілив, стріляли йому в спину, і в нього якраз поранення ноги було від своїх. Ззаді стояли німецькі теж солдати, і хто здавався, розстрілювали зразу на ходу. Йому вдалося вижити, він його витягнув з поля бою на своїх плечах, цього німця, як просто говорячи, розумієте? І той летить, і його обіймає і каже, я той, кого ти мене спас. Сльозами на очах каже, якби не ви, я був би не жив сьогодні. Розумієте, в чому діло? Отам може бути примирення. Бо там одна армія німецька, Гітлер, в тому числі їхні команди, заставляли людей мирних йти і стріляти в інших людей. Бо вони напали на територію Радянського Союзу, на територію України в тому числі, а не Україна, не Радянський Союз. І то, що сьогодні хочуть показати, що спровокували війну або йшли нападати, не ми йшли нападати, вони напали на нашу територію. І якраз ці люди можуть примиритися, але примиритися тим, хто стріляв в спину, тому зрадникові. Ви згадайте фільм «Тарас Бульба». Якщо ви читали е, про Тараса Бульбу, або дивилися останній фільм «Тарас Бульба», як поступив Тарас Бульба своїм сином, який зрадив і пішов шлях там служити?
Я тебе породив, я тебе уб'ю. Ну, оскільки Гоголь писав на російській мові, я оригіналом сказав, а фактично він породив цього сина, і оскільки син став зрадником, він і його зразу відправив на той світ для того, щоб не позорив нашу Україну, не позорив. Це інше питання. Але коли сидить зрадник і стріляє в спину, і сьогодні примирити тих, хто получав пулю і сьогодні ранений є від тих, ви розумієте, це просто нереально. Воно просто треба про це все забути, нехай люди собі доживають свій вік. Я розумію прекрасно тих родичів, і з другої сторони, які йдуть сьогодні до могил своїх полеглих чи ну, своїх родичів, які були. Бо це для них був батько чи дідусь, чи хто, я це прекрасно розумію, що вони йдуть все одно, бо який би він не був, але він родичі їхні, і вони повинні бути, чи він правильно поступав, чи неправильно, але вони мають право. Але чого мені забороняють моє право піти поклонитися тому, кого я сповідую, сповідую того, хто визволяв нашу територію, хто приніс мені сьогодні таке життя. І сьогодні на території України значна частина, ви знаєте, що фактично подавляюча частина, я думаю, що таке, що проводилось у Львові дев'ятого травня, навряд чи і на Львівщині підтримає більше десяти-двадцяти процентів. Що це неправильний хід, ви дивіться, як люди відгукуються про події дев'ятого травня, що не можна так робити, чого забороняють одним святкувати то, що вони мають право святкувати, чого ці провокації робляться. Ну, зібрали е- представники, ну, я відкрито буду говорити, і вони заперечують, не заперечують, вони самі признали, що вони організовували це все. І на е, травневі свята вони організовували, самі визнали по телебаченню і в СМІ тоді. Так само тут вони звезли тих п'ятнадцять-двадцять тисяч, так вони звозили їх з Франківської, Тернопільської, Рівненської, Волинської області, звезли всіх депутатів від сільського до обласного, всієї області. А що, люди масово підтримали оце побоїще дев'ятого травня? Масово львів'яни не підтримали. Бо якщо б вони масово підтримали, то дійсно було б вийшло і тут не, не тих десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч, які десь кучкувалися, і студентів повиганяли, дітей повиганяли, заставляли таких дітей зривати з ветеранів е, ордена і георгіївської стрічки, що буде з цієї дитини, яку сьогодні його виховують на насильстві вже. Але вони не змогли і там зібрати фактично людей, бо люди реально оцінюють установки, люди з повагою. Мій батько теж, я то за, виходець з західних регіонів, у мене по діду, діда, з діда, прадіда і по батьку, і по матері западенці всі. Я вам скажу, десь в душі, може, батько в мене був якийсь десь націоналіст. Коли розмовляли ми з ним так, але коли йшов парад дев'ятого травня, коли е, особливо Жукова, фільми, які йшли, та він залишав все, він косу кидав, все кидав, він йшов дивитися, він з повагою відносився до армії визволителя. Хоча в душі та він був українець. Він рахував, що українська, він української нації, друге, і взагалі він ці питання піднімав досить високо, на, на тому рівні, що він українець. Але з повагою відносився до визволителя радянського, з повагою до тієї армії, яка визволяла Україну, відносився, розумієте? Так що тут багато питань, бо в мене так вийшло, що мати комуніст, а батько не був комуністом.
На вашу думку, наскільки реальним є Цього побоїща, як ви сказали, завтра, тобто приготування.
Я хочу надіятися, і чого я так впевнено хочу говорити, для того, щоб е, сила, яка нас сьогодні слухає, і люди, які нас сьогодні слухають, а основна сила – це люди, а є сила, ще, яка володіє, можливо, нашими процесами, не допустити того, що неможливо це робити. І через то я впевнено кажу, що не можна цього робити. І я хочу бути впевнений, будуть провокатори, я не виключаю, з різних сторін. Будуть провокатори, які хочуть показати, що є протистояння. Будуть провокатори, які хочуть підняти рейтинг якоїсь політичної сили, яка сьогодні немає її. Ми ніколи не піарилися і не думаємо цього робити. Ми хочемо, щоб завтра нам дали мирно піти і поставити квіти до кожної могилки полеглої. І більше нічого не хочемо. І ми будемо все робити для того, щоб протистояння не було.
Я вам дякую за розмову, дякую, що завітали до нас. Нагадаю, у нас в гостях був Михайло Стула, перший секретар Львівського обкому Компартії України. Ми говорили про двадцять друге червня, яким буде воно завтра. Дякую всім за увагу, всього найкращого.
Дякую, до зустрічі і порозуміння всім.